Всім привіт! Сьогодні я до вас дуже простим, смачним, швидким рецептом. Ось такий перекус, або можна навіть сказати повноцінний обід. Я готую салатик і насолоджуємося. Ліниві котлети за декілька хвилин. Це, як завжди, легко, просто і смачно. Тому дивіться далі, все розкажу детально. Беру таку досить велику, гарну цибулину, викладаю в чашу блендера, куди додала ще декілька зубків часнику. Це все разом перебиваю до стану пюре і додаю до курячого фаршу. У мене сьогодні фарш із курячої грудинки. Додам сюди яйце, сіль та перець за смаком. Я ці бутерброди підгледіла на просторах інтернету рецепт, і ви знаєте, згадала в дитинстві, колись нам його готували часто. Мабуть, у батьків не було часу, зготували, підсмажили, і ми так раділи, це було так смачно, і я вам скажу, що зараз це не менш смачно. Додала ще спеції, це все гарно перемішала, виходить такий ріденький фарш. Змащую гарним шаром батон. Мене діти люблять на білому хлібі, саме на батоні. Я ж більше люблю на цільнозерновому або на чорному хлібі. Для того, щоб зробити цю страву ще більш корисною, на сковорідці я розтоплюю своє улюблене топлене масло зовсім трішечки і на середньому вогні обсмажую хвилини чотири з однієї сторони. Воно готується досить швидко, а яке соковите м'яско виходить, я вам скажу, що ця котлета з хліба точно не впаде. Ну і чим більше шар фаршу ви накладете, тим більше, звичайно, м'яса буде. Але це смачно, це просто, це поживно і цікаво. Діти обожнюють, а я люблю готувати, тому що це просто. Ну я буду сподіватися, що цей простенький, смачний рецепт вам сподобався. Якщо так, як завжди, підписочка, натискайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей, готуйте, готуйте з любов'ю, і нехай у вас все буде добре. А я з нетерпінням чекаю вас у себе на сторінці в інстаграмі. Проходьте за посиланням, яке я залишила в описі під цим відео, там точно вам сподобається. До нових зустрічей!